В Саф'янівській територіальній громаді на базі Кислицького закладу загальної середньої освіти відкрився клас безпеки. Творчий та креативний педагогічний колектив школи організував справжнє свято. Почесних гостей зустрічали піснями, танцями і театральним дійством.
Дивна квітка ніжна сама, дивиться у небо, Україна, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко.
Їхав на велосипеді, ззаду хлопець на мопеді. Я хотів був повернути, та не встиг, усі збагнув. Трах-тарах, летить мопед, зверху мій велосипед. Хлопець купою з піском, я в траві лежу пластом.
Урочисто відкрили клас безпеки Саф'янівський сільський голова Наталія Тодорова, начальник управління освіти Тетяна Якименко, директор Кислицького закладу загальної середньої освіти Іван Загарій та староста Кислицького старостинського округу Михайло Шевченко. У сучасному, яскравому, просторовому та інтерактивному кабінеті зустріли учнів діти-інструктори, які в ігровій формі презентували кожну облаштовану тематичну зону та нагадали присутнім правила дорожнього руху, пожежної безпеки, основні правила поводження з вибухонебезпечними предметами та основи домедичної допомоги.
Я в своєму житті втрачав своїх дітей, своїх випускників. Одні гинули на дорогах, інші тонули в воді, а треті скоювали суїцид. І це, напевне, найбільша втрата, яку ми допускаємо як дорослі, як батьки, як вчителі. Значить, не зрозуміли, не могли передбачити ту ситуацію. Через те відкриття сьогодні в нашій громаді одинадцятого кабінету, кабінету безпеки, являється надзвичайно вагомим. Тому що ті, хто стоїть сьогодні на передовій, хто захищає нашу вітчизну, хто гине, гине за своїх дітей, щоб вони жили в безпеці. І те, що ми сьогодні зробили з керівниками громади, начальником відділу освіти, трудовим колективом, це вагомий вклад в завтрашнє майбутнє наших дітей.
Цікаво було представлено зону психологічного розвантаження, яка містить багато дидактичного матеріалу: кінетичний пісок, іграшки для зняття емоційної напруги, релаксаційні пір'їнки для розвантаження, настільні психологічні ігри, розмальовки та тематичні картки.
Найбільша цінність життя на землі – це життя людини. І кожен приходить у цей світ, щоб бути щасливим, здоровим. І кожна мати, віддаючи дитину в школи, благає Бога, щоб він подарував їй здоров'я і охороняв на всіх дорогах життя, щоб учитель, до якого доторкнулася дитяча рука, відчув тепло і душу дитини, щоб навчив щоб вів по дорогам життя.
В новоствореному класі представниками патрульної поліції та рятувальниками був проведений традиційний профілактичний захід. Інспектори патрульної нагадали школярам елементарні правила дорожнього руху та наголосили, що дорогу треба переходити у встановлених для цього місцях. В ході інтерактивної гри діти змогли спробувати себе у ролі регулювальника, водія та пішохода.
Ми з нашого боку будемо і далі намагатися більш детально розповідати про різні життєві ситуації, про нововведення у правилах дорожнього руху. І я сподіваюся, що діти за літні канікули наберуться сил, наснаги і сядуть першого вересня з новою жагою до знань. Пам'ятайте, патрульна поліція завжди з вами, звертайтесь, завжди допоможемо. Наш номер сто два. Ми і надалі будемо тісно співпрацювати з адміністраціями шкіл Саф'янівської територіальної громади, шкіл Ізмаїльського району, міста Ізмаїла, аби надавати рекомендації, відкривати класи безпеки.
У свою чергу рятувальники розповіли учням про мінну безпеку та показали, як можуть виглядати замасковані вибухонебезпечні предмети, яких нині в умовах війни на території України багато. Представники екстрених служб подякували педагогічному колективу школи за теплу зустріч та створення нового класу безпеки, який сприятиме формуванню у дітей відповідального ставлення до власної безпеки у різних сферах життя.
Хочу відмітити яскраве відкриття, дуже насичену концертну програму. Дійсно, ми бачимо, що педагогічний колектив доклав максимум зусиль, аби створити яскраву атмосферу свята. Також ми бачимо дуже якісну підготовку учнів Кислицької школи. Дійсно, дуже приємно, коли молоде покоління знається, розуміється на правилах дорожнього руху, активно відповідає на запитання поліції, на запитання ювенальної поліції, на е, запитання представника Державної служби з надзвичайних ситуацій. Дуже приємно, що у нас е, росте таке молоде покоління, обізнане.
Це вже одинадцятий клас безпеки, відкритий на території Саф'янівської громади, проте не останній. Подібні інтерактивні кабінети продовжують відкривати і в інших закладах освіти. Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин.